Так, хлопці, продовжуємо по прицепові. І будемо зараз приймати водні ванни. Розмотав я керхера. О, вирішив я зараз фрезою буду збивати, може, де фарбу навіть фреза познімає тую. Ну, тут помию все. О, і напевно, що будемо перевертати його, знизу буду мити. Так що шуруємо. Бачите, получається почти що піскоструй. Зараз подивимося ближче. Ну, блін. О. Ну, фреза б'є вона капітально, К5 є відео на каналі там в мене. О, дере, гарно дере. Так що будемо дерти зараз то і все. Зараз пройдемося, давайте той борт. І що в нас з того вийде.
Так, трохи дамо перекуру, так як фреза споживає сильно води багато. От, і насос в мене не встигає в гідрофорі підкачувати так швидко. Так що тако потрошки, бо дуже споживає багато води. Бачите, гарно виходить, обриває ту фарбу. Ну, треба ще їжаком по-любому пройтися по тому всьому, але вже нормально. Так що будемо отакої мити. Зараз помию тут, а всередині пройдуся, ту сторону пройдуся. І тоді перевернемо, подивимося, що там знизу буде. Так що миємо далі. Так, ну що, помив я тут, перевернув його ще, але ще не мив дно, не дивився ще. О, бачите, як злізла фарба. Аналогічно і тут, борти в одно відлітало. Вон, дивіться, шмьотки, які все валяється. Тут о, як вийшло. О, позмивав, о, скільки фарби валяється. Ну і отут така, хлопці, картина нехороша. Нехороша, бачите? Все, о, зараз воно фрезою, як добрий день, злетить. Гнила вже бляха, дивіться, фольга. Бачите, вже дирки є. Ну, але, так що миємо, дивимося, якщо треба десь підварити, мається на увазі якийсь підсилювач. О, десь лопне. Треба, ну, лопнувши є. Тут вже, бачите, я вам скажу тако, це о заводські. Раз, два, три. А ці о вже швілерки, це вже хтось приварював додатково. Бо я бачу, це що по заводу. Ну. І от "купи прицепа" називається. О, подушок. Ага, подушка одна є, однієї нема. Отаке. Ой, 10 мішків картоплі возити тільки на такому прицепі, нічого більше. І то він скоріше згниє, як ви його зносите самого по собі. Так що тут дишель, бачите, не приварений, прикручений. Ага, то типу в плані того, що можна було б перекидати, зроблено, бачите? Тут гайки, тут. Коротше, зараз я вас трошки перенесу. Подивимося, як воно буде в нас там по днові получатися.
От тако будете мене бачити. Ну, я надіюся, ви зрозуміли. Бачите, що робиться. Які результати, як воно летить. Так що дру, тоді покажу, як вийде. Все, помив. Отако от получилося. Бачите, дивіться, яка глибока корозія вже. То сквозні вже дирки. То вже дирки. Отака о глибока вже корозія. І то по всій блясі. Не знаю. Ну, що я тут можу зробити? Самі бачите, тут по-хорошому, тут треба замінювати бляху. Ще раму можна, в принципі, залишити, а всю бляху по-доброму треба міняти. Ну, але поки так. Добре, що взяв того кархера і все-таки відмив. От, і від болота, бо тут тією пилюкою прийшлося би дихати конкретно. Так відмив, дивіться, там, грубо говоря, 10 хвилин прицеп віддертий вже. Ну і плюс, оскільки назбивав фарби. О, що робиться. От він зараз поки хай сохне, на сонці жара, скільки там на сьогодні в затінку. О, тридцяточка майже. О, він тут в тінькові, на сонці він зараз вже, о, дивіться, скільки там пройшло пару хвилин, а тут вже бляха сухая. О, бачите, о, дивіться, тріщина отута. О, може, її треба буде підварити акуратненько. Я, звісно, не знаю як, бо таку консервну банку варити тяжко. Ну, попробуємо підварити. Ага, о, бачите, тут лопнув. Ну, треба підварити. Ну от за що я казав, якісь місця десь щось попідварювати треба. Що тут, що тут у нас? Тут вроді більш-менш.
Ну, будемо, кажу, дивитися ще тако, наглядати, де що і як. Ресора, да? І моя ресора на прицепі. Цей прицеп як тачка. Чик-чик. Я не знаю, скільки він там ваги має. Не знаю, ну кілограм, напевно, ну 150, то, напевно, від сили. Ну, може 200, а 200 він не має. Тут колеса важче, як той прицеп з балкою, з тим всім. Ну що, хай сохне поки. Зараз дамо йому хвилин 15-20, хай добре просохне. І тоді будемо щось підварювати, дерти. І може навіть сьогодні ми його загрунтуємо. В принципі, вже нам нічого не заважає ще встигнути загрунтувати. Так що ждемо, поки висохне. Всім привіт! Чергове відео у нас на каналі і друга серія по ремонту прицепа «Мураха». Значить, ну що, чорну фарбу я вже пофарбував. Пофарбований дишель, пофарбовано зсередини, з-під низу. Ну, тут боки задуті, все. О, тут вцепив вже я номера, вцепив вже фонарики нові. От, і нам залишається пофарбувати звідси борти. От, пофарбовано от передній, задній борт так само зсередини на чорно. Привезли отакі крила мені. О, пластикові фірми Алко. <coughs> Отакий о номерок. О, 320 гривень ціна за один. Два штучки, будемо їх ставити. Ну, то вже як пофарбуємо. Ну, вони під 13 колеса трошки завеликі, я би сказав, але. Так що будемо встановлювати їх. От. Ну і ще треба, може, пшикнемо легенько диски. О, проводку ще треба буде під'єднати, ну то вже в кінці. От. Зараз що ми робимо? Зараз встановлюємо борти на місце. Встановлюємо борти передній, задній. Далі треба нам обклеїти, значить, буде тут во раму. От. Бачите, я так дув тут не клеїв. Вже зараз будемо фарбувати сіру і треба нам заклеїти чорну. Все позакривати, дишля накрити. І будемо вже валити сірою фарбою. Ну, бачите, таке воно, конечно. Кажу, як міг обдер, то тут тільки піскоструй. Щоб воно в ідеалі було, то тільки піскоструй. О. Все, що зміг, пообдирав, як міг. О. Або сидіти до Нового року, у нас зараз серпень місяць, і то є все перетирати, щоб було ідеально.
О, але так як кажу, тут воно, скоріш всього, по заводу просто на ржаву голу бляху ложать ту фарбу, то більше я як впевнений. І того такі от потім вилазять проблеми. Ну і плюс воно тонке таке, корозія його жере, все не оброблене, отакі заводські ті прицепи. Ну, я думаю, життя продовжити йому вийде трохи, вже воно таке корозія та буде трохи триматися, не буде воно так лізти. О, так що працюємо, робимо зараз, ставимо борти і будемо обклеювати і задувати сірою фарбою. От. І поки воно буде сохнути, ми собі, напевно, може, дуйнемо колеса. У мене сірий металік є, там буквально скільки там по пару грам. Прямо без лаку, просто сірою фарбою підкультуримо їх і все. І ждемо, поки висохне фарба, і тоді вже будемо цепляти крила, під'єднувати проводку. Я думаю, може навіть якщо все добре, може сьогодні ми його закінчимо. Тут, в принципі, вже, якщо розібратись, не так багато вже і роботи залишилося. Так що приступаємо і працюємо. Борти на місці. Обклеїв раму. Тут, а де обклеїв, там накрив, дишель обклеїв, прицепне мається на увазі. Тут обклеїв, тут ще додав бумаги, ну, щоб ресори, то я все там балку позакривав, щоб не засиралось. Тут так само обклеїв номера фонарі, де чорна фарба, щоб не попадало. Ну і тут так само. Все, йдемо зараз мішати фарбу і будемо дути. Так, ну що, фарбу розвів. Зараз будемо проходити оці борти зверху, ну, на меншому тиску. Щоб акуратно, помаленьку ми його. Зараз такий, як з балончика, виходить. Ну, щоб чорне сильно не захляпати, воно може десь там трошки попаде, ну, але все одно стараємося так акуратніше.
Фарба візуально сохне бігом. Все, а тепер додаємо тиску. Добрий день.
От тако виходить. Бачите, він такий, вже як фарба трошки глянц взявся, бачите, гулі, ну, від того, що там щось кидалося, м'ятини, то і все. Коротше, так валимо. Що в нас по фарбі? Зараз я покажу вам. О, видно. Ще пів пульвера є, якраз нам, я думаю, на два слоя з головою повинно фарби хватити. Так що гатимо і вже покажу результат. Так, задув я вже в три слоя. Ну, а розклеюємо. Зараз покажу вам ближче, то і все. О. Так, розклеїв. Отакий вигляд він має. О, ну, блистить навіть краска.
Тут, бачите, десь піддуло трохи. Нічого, візьмемо в чорну фарбу, підправимо. Ну тут, бачите, де-не-де, там вон по швах, де борти з'єднуються, трошки десь позадувало. А так, в принципі, нормально вийшло. Отакий вигляд. Ну, ще диски піддуються. В принципі, вийшло непогано. Ну, але так як я і казав, ідеально то тільки піскоструй, кислотний ґрунт. Поки ми його тут ставимо. І хай собі зараз підсихає. Вона, в принципі, сохне швидко, я думаю, за годинки яких дві. Ну, ми там, в принципі, з нею нічого не будемо робити, ну, але крила треба буде ставити, то щоб ми її там не попацали нічого, то вона вже схопиться. Ми зараз що будемо робити? Там трикутнички, катафоти треба вцепити, диски можна піддути. Займаємося тим, а тоді в кінці вже будемо крила робити. Ну, ще проводку треба буде. А так, в принципі, вже по малярних роботах ще диски залишилися. Отаке, теж їх трошки терну, обезжирю, дмухну і буде якийсь трохи вигляд. Так що працюємо далі. Ну що, хлопці, готова наша мураха. Зробив я вже то, що мав зробити. Значить, встановив вже крила. Освіжив сірий металік, ще маю там трошки пару грам збризнув. О, крила як встановив? Значить, на чотирьох болтах вони М6, один вон тут, тут і низом до рами. О, мусив підрізати. Отут трошки мусив підрізати, аналогічно і тут трошки підрізати, щоб, ну, рівно стало нам до рами, бо так якраз ті кутики мішали. Ну, але гарно вийшло. Все вийшло більш-менш гарно. Тут в нас бляшку я прикліпав на закльопки пістолетом. Аналогічно з тієї сторони крило, все так само по тих самих розмірах, все підрізано, все грає, все люкс. По висоті крило десь там в районі до 13,5-14 см від шини до бризговика. Ото там мається на увазі. А по ресорі до відбійника десь 10 см. Тобто якраз трохи запас. Якщо вже ресора на все сяде, то колесо ну, в крило терти не буде. От. Так, тут вже вцепив катафоти, фонарі, номера. Ага, ще отако зараз зробимо.
Оп. І тут так само. Оп. От, як бачите, виглядає проводка. Мав робити проводку, але тут аж штепсель. Треба, ну, роз'єм цей поміняти, там все погнило всередині. Але один момент. Подзвонив я до хазяїна, значить, чого я не під'єднував проводку, бо цей прицеп буде тягати Mitsubishi Pajero з новіших, і він встановив туди тільки форкопа. Але в нього на форкопі там не під'єднана проводка. Він буде гнати до електриків, будуть йому встановлювати туди, ну, розетку, під'єднувати от і провода до форкопа, до розетки. І сказав, тоді вже загоню, разом затягну, каже, і зразу мені там під'єднають прицепа. То в мене мінус одна робота. От, трохи мені легше, можна сказати, бо тут, ну, треба було побавитись там, як гниле, зараз все відрізати, перечистити, перекрутити, продзвонити. Трошки треба було побавитись. Ну так. От такий вийшов прицепчик. Ну, окультурився, нема там що казати. Що було і що стало, то, як то кажуть, вигляд на ліцо. Вже мені аж, хоч він там і порепаний, там м'ятини по блясі, але мені навіть подобається самому, як він зараз виглядає. Який він приїхав, все пом'яте, ті крила гнили і висіли, такі трохи культурніше стало. Ну, якийсь він трошки ожив. От. От таке. Ну, так як я казав, в ідеалі піскоструй, кислотний ґрунт. От, то воно було, прожив би він ще довше. Але так як бачите, тут та є от бляха, воно все вже от продавлене, продушене. Отут вже в днові, бачите, тут дирки, тут дирки. То тут, ну, видно, як воно, бачите, та бляха, вона консервна банка, то за рахунок того, що заводські усилителі тут, і ще плюс, як я перевертав, показував, там на днові подуварювали підсилювачі, там заводських було три, і там ще, по-моєму, три додали. О, бо так би воно вже все провалилося би тут. О, так що, отакий прицепочок вийшов. Так що на тому відео будемо закінчувати. Мураху ми зробили, тепер будемо приступати вже до свого прицепа. Хто на каналі живе в мене, слідкує за новинами, за відео, то знає, що я роблю самосвала. Але так як ви бачите, роботи привозять купу і собі не виходить робити так, як би хотілося. Ну, але Пару гривень теж треба заробити. І людям допомогти тим самим. Так що отаке відео. Так вийшло. Все, всім дякую за увагу, всім пока.